Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Сергію Петровичу Г. з міста Києва, який вкотре вже відправляє гуманітарну допомогу мені та побратимам. Оцю штуку я віддаю дядькам, які працюють з легкою технікою піхоти, бо я сам таким не користуюся, не вмію і вміти не поспішаю, тому що, ну, електрика — це не мій профіль, так? Мій профіль — це от такого плану залізячого. Це я собі залишаю. Цікаво, до речі, розгортка, треба буде перепитати, що вона і для чого, бо ну, у мене нема настільки прецизійних робіт. Особисто я руками не виконую прецизійні роботи, щоб мені розгортка була потрібна, тим паче конічна, треба буде перепитати, з якою метою пан Сергій Петрович мені відправив. І тут є якась чорна штука, призначення якої я не знаю. Хто знає, напишіть мені. Ну, мови немає. Якщо я погуглю ес ка ес коричневий, то там мені напише. Але мені цікавіше прочитати в коментарях. Дякую за підтримку. О, це ж півдюйма ю ен еф крок двадцять. Все, я зрозумів для чого. Це, окей, це... Ага, все, я зрозумів. Це значить, пан Сергій Петрович, він відправляв перед тим китайські, а це японські. І тут ще він казав з регулюванням. Плашка, це я вперше в житті таку бачу, плашка з регулюванням. Регулюванням, не зовсім розумію, що там саме треба регулювати, ну будемо розбиратися. Все, я зрозумів, це півдюйма крок двадцять для натівської бронетехніки. А розгортка п'ять шістнадцять. п'ять шістнадцять. Наразі мені ні про що не каже, але будемо розбиратися. Дякую, разом боремо і поборемо.